Всі звикли, що отаке от залізо, отаке от, це чорний металобрухт зі стартерів та двигунів. Але ні, все да не все. Бачите, це береться на магніт, ледь відірвати можна, а це просто підлипає. Ну, воно може так виглядати взагалі по кольору, ну, або як, от, бачите, це зі стартера. Отак воно виглядає. Це просто вже постарше, а це тільки дістали. На магніт воно ледь-ледь береться, не сильно. Але ще є іскра. Іскра тут є, у цього теж. А цього взагалі немає. Так що воно взагалі може коштувати? Чи викидати його у чорний металобрухт? Отак людина дістала та перевірила, а багато просто уходило у чорне залізо. А ми показуємо аналіз. Оце латунька з залізом. Але вона йде у латунь. Ціна такої двісті десять гривень за один кілограм на відправку поштою. Тому перевіряйте, бо таке просто люди викидали камазом у чорний металобрухт. Але коли перевірили, воно ледь береться, немає іскри. І буває, з чого воно не знаю, точно зі стартера, а з якого невідомо. Мабуть, не малесенький був. Але якщо таке є, висилайте.